Друзі, вітаю вас. Е, Досить дивує, знаєте, постійні оці от обговорювання в американській пресі, е, куди і як сили оборони будуть наступати, в якому напрямку. От з'явилися нові публікації про те, що нібито е, узбережжям Азовського моря будуть просуватися е, сили оборони в контрнаступі. Ну, навіщо це робити, взагалі не зрозуміло. Звісно, що деталі контрнаступу знає виключно командування. І можна робити якісь концепції, але зараз е, підігрувати е, ворогу нашому спільному для України, для США, ну це дивно. Е, я хотів би ще сказати, що, е, звісно ж, позиція е, в американському інформаційному просторі, вона зводиться до простого, що після контрнаступу е, потрібно сідати за стіл перемовин е, Україні та нашому ворогу. Е, втім, е, ну, ця позиція, ну з ким і яким чином розмовляти після Бучі, Ірпеня, після Ізюму, після всього зла. Е, Потрібен вихід на кордони дев'яносто першого року, і Сили оборони готують м, контрнаступ, і в даному випадку виключно потрібно робити все, щоб цей контрнаступ був вдалим, а не розповідати де, що і як. Ну, це неконструктивна позиція. Переможемо всіх. Слава Україні!